Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак пообіцяв найбільший в історії своєї країни пакет військової підтримки для України. Військове обладнання, яке отримає Україна, буде включати 400 транспортних засобів, 1600 одиниць зброї та 4 мільйони набоїв, а також 500 мільйонів британських фунтів стерлінгів для подальшого фінансування Збройних сил України. Як вважає прем'єр-міністр Великої Британії, який сьогодні відвідує Польщу, Володимир Путін не зупиниться на польському кордоні, якщо йому вдасться втілити в життя свої амбітні плани і знищити українську державність. Під час зустрічей у Варшаві Ріші Сунак проведе перемовини не тільки із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, але й з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. А з Варшави відправиться до Берліну, щоб провести відповідні перемовини із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Головна мета цього турне прем'єр-міністра Великої Британії – підтвердити необхідність подальшої допомоги України з боку європейських союзників і продемонструвати британське лідерство у цій допомозі. Сполучене Королівство, за словами очільника британського уряду, завжди буде відігравати важливу роль на передньому краї європейської безпеки, захищати національні інтереси Великої Британії, а також домовлятися про спільний захист інтересів із своїми союзниками по Північно-Атлантичному Союзу. Заява Ріші Сунака прозвучала на тлі рішення Палати представників американського Конгресу, яке, як відомо, включає в себе 62 мільярди допомоги Україні у її протистоянні Російській Федерації. Вже сьогодні ввечері це рішення Палати представників Конгресу Сполучених Штатів має схвалити американський Сенат, і документ буде направлений президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену для остаточної реалізації. Фактично, за наступні дні Міністерство оборони Сполучених Штатів отримує можливість відправити до Збройних сил України озброєння, необхідне для протистояння планам російського наступу і окупації нових українських регіонів, як того бажає Володимир Путін. Разом із цим багато хто у Європі побоюється, що у зв'язку із ймовірною зміною політичної ситуації у Сполучених Штатах пакет допомоги Україні, затверджений Конгресом, може бути останнім таким пакетом або принаймні останнім пакетом за кілька років боротьби України із невгамовною російською агресією. Ми не знаємо, як закінчаться вибори президента Сполучених Штатів восени цього року. Ну і, звичайно, не знаємо, як виглядатимуть Палата представників і Сенат Конгресу Сполучених Штатів після довиборів, які відбудуться одночасно із виборами президента США. Таким чином, президенту Сполучених Штатів, хто б не був обраний на цю посаду, буде не так просто запропонувати конгресменам нові заходи по підтримці України, якщо російсько-українська війна буде продовжуватися. А Володимир Путін налаштований на багаторічну війну, метою якої є ліквідація української державності і приєднання окупованої української території до Росії, яка бажає відновити державність колишнього Радянського Союзу у кордонах 1991 року і поставити крапку на державності колишніх радянських республік. Таким чином, європейцям, якщо вони дійсно не бажають побачити війська Володимира Путіна на кордонах України, доведеться замінити Сполучені Штати у багаторічній підтримці України. Підготуватися до того, що десятки мільярдів доларів з бюджету європейських країн будуть переправлятися на потреби Збройних сил України та й самої української держави в умовах практично прогнозованої перманентної економічної кризи, яка буде пов'язана із намаганнями Росії знищити українську інфраструктуру та українську економіку. Це теж частина війни на виснаження, запланованої Володимиром Путіним на 20-ті, а може й на 30-ті роки 21-го сторіччя. Непрості роки для України і для усієї Європи. Від того, наскільки Європа буде готова мобілізуватися, наскільки країни Європи, які є членами Північно-Атлантичного Союзу, будуть готові до того, що їхня економіка стане військовою економікою, а добробут більшості європейських країн буде залежати від того, наскільки вони зможуть ефективно протистояти російській агресії та майбутнім новим викликам диктатур. Залежить і те, чи вдасться Україні відстояти свій суверенітет і залишитися на політичній мапі світу, і те, наскільки Росії вдасться втілити в життя свої амбіції щодо повернення до імперських кордонів, і те, Наскільки буде міжнародне право надалі поважатися у цивілізованому світі, чи право сили стане нормою у стосунках держав, ну і, звичайно, те, чи не почнеться незабаром нищівна Третя світова війна із використанням ядерного компоненту і загибелью десятків мільйонів людей у зіткненні Росії із ядерними державами-членами НАТО. І очевидно, що зупинити цю небезпеку можна тільки інтенсивною допомогою Україні, можна тільки перетворенням нашої країни на державу-фортецю для всіх громадян, які будуть залишатися на її території, виживання і захист від Росії стане головним завданням і обов'язком не тільки по відношенню до своєї власної країни, але й по відношенню до європейських країн, які Україна буде просто прикривати своєю постійною і відчайдушною боротьбою із російською небезпекою. Однак, якщо європейці дійсно бажають, щоб це було так, то вони мають не виголошувати промови, а будувати цю фортецю на українській землі. А це неможливо без постійної військової допомоги з боку країн-членів НАТО. І це неможливо без того, щоб країни-члени НАТО врешті-решт ухвалили рішення про гарантії безпеки Україні, принаймні на ту територію, яку на момент видачі цих гарантій буде контролювати легітимний уряд України. І це має бути наступним кроком після безпрецедентної за масштабами воєнної допомоги, яку такі країни, як Сполучені Штати чи Велика Британія, надають нашій державі у спробі зупинити агресію Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у своєму YouTube. Дякую. Перемоги і миру.